Щиро рада вас бачити і чути. Пане Володимире, от дійсно президент Зеленський підписав закон про заборону РПЦ, але тут ключове питання, дійсно, на законодавчому рівні все вже вирішено. А реально, де-факто, яким чином зараз буде відбуватися запровадження закону в дії і чи може статися так, що буде боротьба фактично, тобто на ділі все буде дуже складно реалізувати? Вам слово.
Ну, ви праві, дійсно буде важко це реалізувати. З одного боку, дуже позитивним є те, що такий закон ухвалено, принаймні він якимось чином дає сигнал і якимось чином підштовхує ті парафії, які з якихось причин не сильно хотіли виходити з-під цього московського впливу, переходити до ПЦУ. І є вже сигнали, коли після цього закону рух в цих парафій в сторону ПЦУ, ну, в принципі, кількісно збільшується. Тому з приводу реалізації, ну, розумієте, процес і так було затягнуто. От найкращий момент для того, аби якимось чином закінчити історію представництва ФСБ в Україні, яка називається, приховується під такою назвою, як Українська православна церква, насправді філія РПЦ, це був грудень 2022 року, ну і ще трошечки 2023 року, саме після рішення РНБО, яким було визнано про те, що потрібно заборонити представників російську церкву в Україні, яка ховається за назвою УПЦ, яку ми, наприклад, привикли називати МП, Московського патріархату. Як буде насправді? Трошки процес складний, тому що, розумієте, церква – це не є єдиний юридичний організм. Кожна парафія – це окрема юридична особа. Тобто вони мають подати документи, які будуть підтверджувати про те, що вони не мають жодного стосунку з Москвою. Тут є певна якби складність, тому що вони зареєстровані в Україні і, значить, якби вони не є ні філією, ні чимось. От. Тому, якщо виходити з цього моменту, то можна прогнозувати, що більшість парафій пройде, ось скажімо так, оце сито перевірки. От. Наскільки буде наші державні органи ретельно перевіряти їх зв'язки з Москвою, мені важко сказати. Ну, занадто просто там з тими, де або парафії, або цілі єпархії очолюють люди, які десь світяться в якихось документах в РПЦ. От як Онуфрій, він входить до синоду. Ну, якщо так спрощувати, якби Онуфрій є в синоді РПЦ, значить усі, хто орієнтується на Онуфрія, вони поза законом. Якби так було, було б супер. Тому, знову ж таки, ще другий момент і складний, чому це можуть використати ці московські попи. Насправді дуже багато парафій вже перереєструвалося. Вони перереєструвалися на громадські організації, вони перереєстрували власність на якісь там підставних осіб, на друзів і так далі. Тому, знову ж таки, буде тут небезпека. Тому, з одного боку, якщо я резюмувати, то сам факт ухвалення такого закону є позитивним, а от шляхи реалізації, ну, занадто запізніли. Я думаю, що ці 9 місяців, які називають, ну це для чого? Це щоб народити щось, от, яке так символічне. Або взагалі треба було його так жорстко приймати. Ну, тягнули, ну, всі бачили, як тягнули ухвалення цього законопроекту. От, і за цей час московські попи трошки окріпли, вони залучили своїх лобістів, почали кампанію, де залякування, де підкупом, де шантажем, де зв'язками, от, аби, скажімо так, отримати своє лобі. Хто є лобі в парламенті, ви бачили по голосуванню. Там, подивіться, якби роздрукуйте, і в наступних виборах жодним чином за них не голосуйте. Ну, рано чи пізно вибори будуть. Тому мені важко сказати, наскільки буде успішно реалізовано цей законопроект. Думаю, що, скоріше за все, що, точніше, закон вже закон. Скоріше за все, що, знову ж таки, буде, як у нас, потужно прокричали, потужно пропіарились, а потім, ну, забули.